Дмитро Циганков – педагог, композитор, поет-пісняр, незабутній автор пісень «Понад Прутом моя Коломия» та «Завітайте до нас в Коломию», заслужений діяч культури, почесний член музично-хорового товариства України. Народився Дмитро Циганков 22 жовтня 1923 року на Луганщині в родині вчителів. Після закінчення Дніпропетровського музичного училища навчався у Львівській політехніці, але через хворобу не закінчив. Вже пізніше в тодішньому Станіславові навчався на фізико-математичному факультеті учительського інституту та в музичному училищі у класі диригування. Після участі у Другій світовій війні й демобілізації у 1948 році переїхав на Прикарпаття. Тоді розпочав працювати при гуцульському ансамблі пісні й танцю. І саме тут вперше познайомився із колоритною музикою Покуття й Гуцульщини. З 1951 року жив і працював у Коломиї впродовж 20 років. І саме Коломия принесла йому визнання, пригадує донька композитора Оксана Циганкова.
Щаслива я в тому, що все-таки пам'ять про батька, вона не загубилася, не вмерла. Це було його творча лабораторія та школа, в якій він працював, де він показав все максимально, що міг, обдарованість свого таланту, як музикант, як керівник, як організатор всіх заходів. Він був не тільки композитором, був і поет, тому що, ну, скажімо, половина його пісень була на слова власні його тексту. Він любив Коломию. Його душа, серце східняка, луганчанина тут.
У творчому доробку Дмитра Циганкова близько сотні пісень. Він неодноразовий лауреат різноманітних пісенних конкурсів. Тому у день сторіччя з дня його народження у Коломиї, яку так любив Дмитро Циганков, відбувся урочистий концерт за участі творчих колективів громади.
Ми маємо сьогодні за честь мистецькою спільнотою нашої громади подарувати такий мистецький вечір для всіх наших глядачів, який носить назву «Пісня про пісню», автори якого є пані Тетяна Мандрусяк та Оксана Сербинська. В сьогоднішньому дійстві прийматиме участь понад 14 колективів. Це є всі заклади культури нашої громади, це і оркестри, і хори, і ансамблі, і запрошені солісти, такі як Віктор Пашник та Василь Волошенюк. Це діти, це професійні колективи. Тобто ми сьогодні об'єдналися в одну таку велику мистецьку спільноту, де ми вшануємо пам'ять генія, який подарував нам прекрасну музику, яка сьогодні лунає з вуст чи не кожного коломиянина і далеко за межами нашої громади.
Також свої творчі напрацювання і ілюстрації до пісень Дмитра Циганкова презентували вихованці художньої школи імені Ярослава Пстрака. А працівники музею історії міста Коломиї підготували виставку про життєвий і творчий шлях Дмитра Циганкова.